Працівники міліції, не слухайте наказів своїх товстодупих пузатих командирів. Ті з вас, хто ще не заплямований участю в тортурах і злочинах, переходьте на бік народу. Вам обирати чи бути карателями. У наших лавах поряд плече побратима, підтримка рідних, друзів, сотень тисяч людей. У ваших зневага зі сторони начальників, перекладання на плечі підлеглих відповідальності, собача робота, ненависть народу. А ще ваші начальники за першої ж нагоди вас здадуть. Що вас чекає в майбутньому? В Україні діє режим внутрішньої окупації, коли багаті нелюди-крадії визискують простих людей, щодня збагачуються за рахунок зубожіння народу. Немає елементарної справедливості, перспективи, житла, гідної зарплати, катастрофічно низька народжуваність. І ваша робота – охороняти це потворне кодло від народного гніву. Але ви теж народ, у вас є родини, друзі, сусіди. Хто вам ближчий? Одного дня людина опиняється перед Богом, щоб відповісти за свої вчинки. І тоді я виконував наказ, дуже слабке і жалюгідне виправдання. Переходьте на бік людей, не підтримуйте окупаційний режим. Арештовуйте офіцерів, не виконуйте антинародних наказів, не виконуйте жодних наказів негідників і пристосуванців. У кожного своя голова і власна відповідальність перед Богом, сумлінням, народом і законом. Заявляйте про свій нейтралітет поодинці і підрозділами. Міліція покликана боротися зі злодіями, а не з народом. Ставайте до наших лав. Ви знайдете вірних друзів і повернете власну гідність. Приєднуйтесь, наважтесь на вчинок, аби відчути свободу і повагу до себе. Честь понад зарплату!